Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні я на зиму буду консервувати спаржеву квасолю. Її ще називають шпарагівка. Ось отака вона. Я її помила, почистила і порізала на невеличкі шматочки, а потім відварила 10 хвилин. Воду я не солила, коли варила. Ще мені знадобиться цибулька, я нарізала кубиками. Перець я нарізала ось на такі брусочки. Помідори я перебила блендером. Ще мені знадобиться томатна паста, морква, яку я потерла на крупній терці, сіль, оцет, цукор, олійка, часник і вода. Вода для тушкування. У каструлю з товстим дном я додаю рослинну олійку, чекаю, поки розігріється, і потім по черзі буду додавати овочі підготовлені. Олійка розігрілась, додаю цибулю. Даю цибульки трошечки підсмажитись. Зараз у мене вогонь стоїть максимальний, поки я закладаю овочі, а вже буду тушкувати на вогні нижче середнього. Цибулька підсмажилась, додаю моркву. Перемішую і також підсмажую. Додаю перець. Додаю томат. Тепер додаю квасолю. Додаю томатну пасту. Перемішую і додаю воду. Усе перемішую. Вогонь зробила нижче середнього, накриваю кришечкою. І тепер буду тушкувати під кришкою 35 хвилин. Час від часу буду перемішувати, щоб не підгоріло. Додаю цукор, сіль, оцет, оцет 9% і часник. Як завжди, кількість усіх продуктів буде в описі під відео. На цьому етапі можна скуштувати на сіль. Смак чудовий, усього достатньо. Нещільно прикриваю кришечкою і даю прокипіти ще 10 хвилин.
Усе готово. І тепер розкладаю по стерилізованих баночках. Вогонь я не виключаю. Баночки усі я закрутила, перевернула і укутала, поставила під ковдру до повного охолодження. У мене з цієї кількості продуктів вийшло 4 баночки півлітрові, одна баночка 700 грам, і от зовсім трошечки залишилось.